55 юних громадян країни, мешканців Гагарінського району, отримали найголовніший документ життя – паспорт. Далі наш кореспондент.
Отримати паспорт громадянина – знакова і незабутня подія у житті кожного українця. Близько 60 юнаків та дівчат Гагарінського району зібралися в Українському культурно-інформаційному центрі, де їм було урочисто вручено документ, що підтверджує громадянство. Разом з ними щиро пишалися та раділи батьки, рідні та друзі. Церемонію вручення паспортів було проведено представниками Гагарінської районної влади. Разом з документом молодь отримали пам'ятку звернення, де декларуються не тільки права, а й нагадуються обов'язки кожного громадянина держави.
Ты обязательно создашь крепкую счастливую семью. Ты обязательно получишь достойную работу. Твои права гарантирует Конституция Украины, но не бывает прав без обязанностей. И как гражданин Украины, житель Гагаринского района и города-героя Севастополя, ты должен хорошо знать и добросовестно их выполнять. Где бы ты ни был, с кем бы ни встречался, помни, ты свободный гражданин свободного государства, житель Гагаринского района, легендарного города-героя Севастополя. Неси это звание с честью.
Ця подія, без сумніву, залишиться в пам'яті та серцях наших юних співвітчизників, і вони стануть гідними громадянами.